Привіт! А ви знали, що при нових справах, нових знайомствах, коли в нас вібрує якась чакра, вона може лоскотати ніби. Ви можете відчувати, ну, я зазвичай відчуваю як лоскотання. І це може бути кожного разу різна чакра, ну, в певних випадках, подіях. І, ой, <laughs> не хочу закривати мікрофон. І виходить так, що коли ви знайомитесь, у вас вібрує чакра якась, це вам вищі сили показують знак, що потрібно йти далі, потрібно рухатись або продовжити знайомство, ніби реагувати на ту ситуацію нову, на ту нову подію, на нових людей і щось робити. Якщо нічого не вібрує, ну, це не дуже ок. Якщо щось вібрує, це буде для вас новий досвід. І звертайте увагу, будь ласка, на якій чакрі по чакровій системі у вас вібрує. Там ви будете отримувати досвід через цю чакру. І якщо прочитати про чакру більше інформації, більш глибше, глибинно, то ви зрозумієте, якої сфери життя буде стосуватися поява нової роботи, нової людини у вашому житті, нового хобі, нових занять, інтересів і тощо, тощо. Звертайте увагу на власні стани. Стани наші дуже часто нам підказують усе. Просто потрібно відчувати, відчувати більше.